Доброго дня, шановні друзі! У нас пронісся шторм, чи він зараз іде ще. Дивіться, які мої грядочки бідні. Бачите, все повалило, поламало. Ще не була там на грядкам, то ще не, не, цей, не закінчилось. Тут працюють переносні електричні прибори, то трошки шумить. Бачите, дивіться. Ось. Ще вітер віє, видно як. О, Боже мій, а з цієї сторони, подивіться, кукуруза вся лежить. Ось. Зараз туди. Вчора соняшник підв'язала, він теж вже лежить. Ось оце таке. Ще не дивилась. Ой, там ці е, очі, як воно називається, теж повалило. Зараз подивлюсь далі. Ну що, настрій все одно гарний. Тримаємося.